Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні ми з вами зібралися на позачергове засідання сесії Краснокутської селищної ради. До складу Краснокутської селищної ради входить двадцять шість депутатів. Сьогодні на сесію прибули і зареєструвалися чотирнадцять депутатів. Тому, згідно закону України про місцеве самоврядування в Україні, стаття сорок шоста, сесія вважається повноважною. На пленарне засідання сесії запрошені старости, начальники структурних підрозділів комунальних підприємств селищної ради. сорок дев'ята позачергова сесія селищної ради восьмого скликання оголошується відкритою. Шановні депутати, на порядок денний сьогоднішнього позачергового засідання виноситься шість питань, що потребують термінового розгляду. Які будуть думки, пропозиції щодо порядку денного?
Прийняти за основу всі.
Так, є пропозиція прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Бондар Калиберда. За. Ігнатенко. Кравцов. Кузуб. Легка. Литвиненко. Лісняк. Мацюк. Нікітенко. Овчаренко. Свистун. Сусло. Халіна. Худікян. Чаговець. Карабут.
За. Так, рішення прийняте. Будь ласка, тихіше в залі. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про затвердження структури та штатної чисельності працівників дитячого заміського оздоровчого закладу Каразінський Краснокутської селищної ради доповідає начальник відділу освіти Ірина Гапон.
Доброго дня. З метою збереження матеріально-технічної бази дитячого заміського оздоровчого закладу Каразінський прошу затвердити структуру та штатну чисельність працівників е, ТОС Каразінський з першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року в кількості чотири з половиною одиниці, а саме директор, завідувач господарством, сторож і кочегар котельні сезонний. Було три з половиною одиниці, зараз чотири з половиною. Добавляємо кочегар.
Які будуть запитання до виступаючого? Запитань немає. Які будуть пропозиції?
Прийняти за основу.
Прийняти за основу і в цілому. Прошу визначатися, дорогі депутати.
Бондар Келеберда. Ігнатенко. Коваль. Немає.
Перепрошую, Бочарова зараз в залі. Тобто у нас тепер шістнадцять депутатів. Будь ласка.
Так. Бочарова. Ігнатенко. Кравцов. Кузуб. Легка. Литвиненко. Лісняк. Мацюк. Нікітенко. Овчаренко. Свистун. Сусло. Халіна. Худікян. Чаговець. Карабут.
За. Рішення прийняте. Наступне питання про, про внесення змін до програми територіальної оборони Краснокутської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий роки, затвердженою рішенням тридцять дев'ятої сесії восьмого скликання від двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Доповідає начальник відділу цивільного захисту Олександр Бабенко.
Значить, е, добрий день, шановні депутати присутні. Значить, відповідно до законів України про оборону України, про основи національного спротиву, про правовий режим воєнного стану, враховуючи листи командира військової частини А сорок шість дев'яносто вісім від двадцять восьмого жовтня двадцять четвертого року номер сорок шість дев'яносто вісім дроб один тринадцять п'ять нуль чотири, командира військової частини А сорок сім двадцять два від двадцять п'ятого жовтня двадцять четвертого року номер вісімнадцять двадцять сім дріб вісімдесят п'ятдесят п'ять та командира добровольчого формування Краснокутської селищної територіальної громади номер один від двадцять дев'ятого жовтня двадцять четвертого року номер двісті шістдесят п'ять, керуючись статтями двадцять шість та п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, до пункту чотири. Фінансування заходів та робіт територіальної оборони на території, на території громади, розділу п'ять, заходи програми, програми територіальної оборони Краснокутської селищної територіальної громади на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки зі змінами, затверджений рішенням селищної ради двадцять п'ятого грудня двадцять третього року номер п'ятдесят шість нуль дев'ять вісім, вносяться наступні зміни. Збільшити видатки у підпунктах чотири чотири придбання безпілотних літальних апаратів, квадрокоптерів, дронів та комплектуючих до них на суму сімсот тридцять тисяч гривень. Сюди входять квадрокоптери, акумулятори і виносна антенна. чотири п'ятнадцять. Придбання зарядної станції на суму дев'яносто тисяч гривень. чотири дев'ятнадцять. Матеріально-технічне забезпечення добровольчого формування Краснокутської селищної територіальної громади номер один для виконання завдань, направлених на посилення захисту громади на суму сто тисяч. Це тут бушлат зимою, військово-польовий піксель. чотири двадцять три. Придбання супутникової системи доступу до мережі інтернет на суму вісімдесят тисяч гривень. Це супутникова система Starlink. чотири тридцять. Придбання бензинових дизельних агрегатів для вироблення електричного суму, струму на суму п'ятдесят тисяч гривень. Програму територіальної оборони Краснокутської селищної територіальної громади двадцять четвертий двадцять п'ятий роки викласти в новій редакції. Прошу вас прийняти і затвердити.
Будуть питання до доповідача? Які будуть пропозиції, депутати?
Прийняти за основу.
Прийняти за основу і в цілому. Надійшла пропозиція прийняти за основу і в цілому. Прошу визначатися.
Бондар Келеберда. Бочарова. Ігнатенко. Кравцов. Кузуб. Легка. Литвиненко. Лісняк. Мацюк. Нікітенко. Овчаренко. Свистун. Сусло. Халіна. Худікян. Чаговець. Карабут.
За рішення прийняте. Наступне питання про внесення змін до програми стратегічного розвитку та муніципальних ініціатив Краснокутської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять четвертий роки, затвердженої рішенням чотирнадцятої сесії восьмого скликання Краснокутської селищної ради від дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять першого року. Доповідає начальник відділу Ян Жученко.
Добрий день.
Зміни до програми Краснокутської селищної ради розроблені у зв'язку з обмеженням фінансування Головного управління Національної поліції в Харківській області. Відповідно до цього, розділ шість заходи програми, пункт Є, доповнюється таким заходом: надання субвенції державному бюджету для Головного управління Національної поліції в Харківській області, а саме для придбання пневмоконструкції надувної палатки у сумі шістдесят тисяч гривень.
Будуть запитання, пропозиції чи правки? Немає питань. Які пропозиції?
Прийняти за основу.
Дякую. Будь ласка, приймаємо за основу і в цілому.
Бондар Келеберда. Бочарова. Ігнатенко. Кравцов. Кузуб. Легка. Литвиненко. Лісняк. Мацюк. Нікітенко.
За.
Овчаренко. Свистун. Сусло. Халіна. Кудікян. Чаговець. Карабут.
За. Рішення прийняте. Наступне питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року за номером п'ятдесят шість шістнадцять вісім про бюджет Краснокутської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік та додатків до нього. Доповідає начальник фінансового управління Надія Пісна.
На підставі офіційного висновку фінансового.
Е, будь ласка, що?
Та є пропозиція, якщо там, крім того, що ми по двох програмах прийняли, немає нічого,
Так, крім цього, тут немає нічого. Мільйон п'ятдесят перерозподіляється коштів по селищній раді, зменшуються видатки на по заходи по землі і перерозподіляються на територіальну оборону та виділяються кошти в шістдесят тисяч гривень за рахунок вільного залишку коштів. Це всі зміни, які будуть в бюджеті. Все.
то, то не треба.
Так, будуть ще питання? Які є пропозиції?
Прийняти за основу.
Прийняти за основу і в цілому. Дякую, будь ласка, визначаємось.
Бондар Келеберда. Бочарова. Ігнатенко. Кравцов. Кузуб. Легка. Литвиненко. Лісняк. Мацюк. Нікітенко.
За.
Овчаренко. Свистун. Сусло. Халіна. Кудікян. Чаговець. Карабут.
За. Рішення прийняте. Наступне питання. Про звернення депутатів Краснокутської селищної ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Шановні депутати, до вашого відома пропонуємо звернення депутатів Краснокутської селищної ради щодо підтримки плану перемоги. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову, на традиції, незалежність своєї держави. План перемоги Президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, Сполучених Штатах Америки, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради – це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже одинадцять років. Це план перемоги України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист та посилення наших позицій на полі бою і зміцнення наступальних дій. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України в виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному з стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільному інвестуванні та використанні відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Лише такий мир продемонструє усім авторитарним диктаторам, що час загарбницьких воєн минув і що демократичний світ здатен захищати свої цінності. Коли підступний і жорстокий ворог намагається знищити нас і нашу країну, розколоти суспільство, застосовує шантаж, погрози та дезінформацію на міжнародній арені, ми маємо бути як ніколи згуртованими, об'єднаними навколо однієї мети – Мета нині усіх одна – це наша спільна перемога і справедливий мир. Краснокутська селищна рада підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні усі політичні партії Краснокутської громади об'єднані в єдиному прагненні – прагненні до перемоги і миру. Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу. Я тільки що зачитала з вами проект звернення від депутатів Краснокутської селищної ради. Добавлю буквально декілька слів. Так, у нас є політичні партії, але я і багато таких людей, які поряд з нами, ми всі прекрасно розуміємо, що на сьогоднішній день політику треба відкласти в сторону. І на сьогоднішній день я дякую кожному депутату Краснокутської селищної ради, і що ми з вами працюємо в одному, в одному руслі, що ми з вами працюємо сьогодні на нашу тільки перемогу, бо пріоритетом діяльності нашої селищної ради є підтримка Збройних сил України, підтримка наших ветеранів і так далі. Тому прошу вас, якщо в кого є питання, можливо, якісь доповнення до звернення, можливо, вам якась фраза не підходить, будь ласка, говоріть про це, ми готові до обговорення. Будь ласка. Які будуть питання, пропозиції, правки?
Підтримати.
Так, є пропозиція підтримати. Інших пропозицій немає?
Немає.
Немає. Будь ласка, тоді визначаємось.
Бондар Келеберда. Бочарова. Ігнатенко. Кравцов. Кузуб. Легка. Литвиненко. Лісняк. Мацюк. Нікітенко. Овчаренко. Свистун. Сусло. Халіна. Худікян. Чаговець. Карабут.
За. Рішення прийняте. Я всі вам, депутати, в мене просто зараз аж мурахи йдуть, бо, знаєте, наскільки це на сьогоднішній день важливо, ми з вами всі спостерігаємо за... Давайте, мабуть, ми закінчимо, а потім будемо говорити. Я всім дякую. Рішення прийняте. Шановні депутати, питання винесені на розгляд сорок дев'ятої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання розглянути. сорок дев'ята позачергова сесія селищної ради восьмого скликання оголошується закритою.